Друзі, доброго дня! Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів та навісочки до них. Ціни на трактора знижено. Зауважте, а, я це сказав, і ціни знижено. Сінтай двісті сорок. Ціна була чотири тисячі двісті, зараз три тисячі дев'ятсот, триста доларів. Економія. Сразу з такого першого трактора Сінтайчика сразу така йде економія. триста доларів. Далі, Orion R D двісті сорок чотири на вузькій резині. Ціна такого красення п'ять тисяч сімсот. Була п'ять тисяч вісімсот. Orion R D двісті сорок чотири на широкій резині. Ціна такого красення була п'ять тисяч дев'ятсот. Зараз ціна п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Ну да, п'ятдесят доларів теж гроші. Orion R D чотириста чотири. Ціна була шість тисяч дев'ятсот, зараз шість тисяч шістсот. Друзі, завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Соліс. Соліс Екстра. вісім тисяч сімсот. Соліс двадцять шість. вісім тисяч п'ятсот. Ці трактора індійського виробника з двигуном Mitsubishi, паливною системою Bosch. Ці трактори з китайськими не порівнюються, порівнюються з європейськими, такого більш класа кращого. Друзі, кого цікавить бушка, є Янмарка Е шістдесят, японський виробник. З ґрунтофрезою ціна такого е, тракторця буде п'ять з половиною тисяч доларів. Далі йдемо Ловол триста п'ятдесят чотири з реверсом. А, ціна такого трактора сім тисяч триста п'ятдесят. А, була сім тисяч чотириста, зараз ціна на п'ятдесят доларів нижче. Далі Ловол двісті сорок чотири. двісті сорок чотири Ловол стояв шість, коштував, да, шість тисяч дев'ятсот, зараз шість тисяч шістсот. Друзі, ціна дуже до вподоби всім. триста доларів на рівному місці. Приїжджайте до нас, і ще раз повторяю, місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Далі торг теж присутствує, так що я не казав, що торгу немає. Джинма двісті сорок чотири. шість тисяч шістсот коштувала, шість тисяч чотириста. шість тисяч чотириста, двісті доларів. Джинма двісті сорок чотири R E. Коштувала сім, зараз коштує, а, зазначаю ціну шість тисяч сімсот. шість тисяч сімсот такий трактор. триста доларів. Далі Джинма чотириста чотири з примусовою гідравлікою. А, такий трактор коштував сім тисяч п'ятсот, на, на нього скидочка сто доларів. сім тисяч чотириста. Джинма з реверсом та а, примусовою гідравлікою п'ятсот чотири коштує вісім тисяч п'ятсот доларів. Далі дивимося. Донфен чотириста чотири. Такий трактор.
Коштуватиме дев'ять чотириста. Торг у капота. Люди, шановні підписники, приїжджайте, будемо розмовляти прямо у трактора. Якийсь, яку скидочку, що ми можемо предложити. Я думаю, у нас є цікаві варіанти, ті, що ми вам можемо предложити. Приїжджайте. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Друзі, Шифен чотириста чотири. Е, такий ось красень з примусовою гідравлікою. Ціна такого трактора шість сімсот. Була шість дев'ятсот, двісті доларів на ровному місці. Далі ес еф двісті сорок чотири ес ел, Шифенг. Ціна такого трактора шість триста була, зараз шість сто. ес еф триста п'ятдесят L, одноциліндровий Шифенг. три шістсот доларів. Ще є сидіння в чехлі. Трактора всі двадцять четвертого року, друзі, двадцять четвертого. Шифенг ес еф двісті сорок, також одноциліндровий. Ціна була три чотириста, зараз три триста. сто доларів на такий трактор. Ну, це, це скидка ще не вся, так що приїжджайте, будемо розмовляти на місці, прямо на майданчику. Тестуємо, пробуємо, приїжджаємо, катаємось, підбираємо собі трактор. Була двісті сорок. Ціна чотири двісті була. Зараз три дев'ятсот. три дев'ятсот. Булат двісті сорок чотири Елічка. п'ять з половиною.